Виконуємо номер п'ятнадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи правильно, що С є підмножиною множини D, якщо і чотири умови? Приступаємо до виконання. Множина С складається з чисел один і сім, множина D складається з чисел один, п'ять і сімнадцять. Число сім не входить до складу множини D, тому С не буде підмножиною множини D. Тому чи правильно що? Ні. Далі множина С складається з літер А і Б, а Д з А, Б, В і Г. А і Б входять до складу множини D. Тому дійсно множина С буде підмножиною множини D. Отут трошки неправильно записала, не належить, а підмножина. Я зараз по-іншому запишу. Ось так. Так. Далі С складається з елементів М, Н і Л, а Д порожня множина. Якби було навпаки, Д стояло питання, чи є підмножиною С, то ми б сказали так. Бо порожня множина є підмножиною будь-якої множини, але не навпаки. Тому ні. І елементи множини С дорівнюють елементам множини D. Тому множина С є підмножиною множини D. Так. Номер п'ятнадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.